Росія намагається заморозити війну в Україні і робить це для того, щоб почати наймасштабніший наступ навесні. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він виступав у дискусійному клубі видання Financial Times. Каже, Москва хоче виграти час, щоб перегрупувати сили і завдати нового удару. Як на такий розвиток подій реагуватимуть в НАТО і чи позначиться це на підтримці України? Про це говоримо з Михайлом Прудником, це політолог, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Михайло, доброго вечора. Що прогнозують в НАТО і як підтримуватимуть Україну в зимовий період?
Справді в НАТО пильно стежать за діями росіян, і от зараз те, що вони намагаються зробити, справді заморозити конфлікт для того, щоб українські військові не могли наступати. Зараз чуємо багато заяв про можливі переговори і так далі, і так далі. І це в НАТО чітко фіксують. Але заморозити конфлікт не можна цього дозволити, тому що для росіян це справді буде таке собі перепочинок для того, щоб акумулювати нові сили і здійснити новий прорив. І то саме тому Єнс Столтенберг закликає всі країни НАТО долучатися до підтримки. Попри те, що зрозуміло, що в зимовий період обидві сторони зменшать активність бойових дій, НАТО не має розслаблятися, і саме цей момент надати Україні якомога більше озброєння, більше систем протиповітряної оборони.
Signs from Moscow that diplomacy should continue.
І в ось ці місяці також є і випробуванням для НАТО, наскільки вони є згуртованими і наскільки вони будуть готові допомагати Україні і, в принципі, що вони і роблять.
So far, we have not seen any sign of de-escalation of where we are ready to sit down ground.
Ну і ще одна така заява, що Єнс Столтенберг наголосив, що зараз немає жодних передумов для мирних переговорів, тому що миру не хоче передусім Росія, немає жодних ознак для того, щоб Росія була готова до будь-яких мирного вирішення цього конфлікту.
Arms control missiles.
І саме тому, саме з цієї причини, якщо світ прагне миру, тому потрібно надавати якомога більше озброєння Україні. Наданням озброєння Україні – це єдиний шлях до миру для того, щоб Україна на своїх правах вже могла вести переговори із Росією. Ну і що стосується тої допомоги, яке нині НАТО готує для України, передусім це збільшення систем протиповітряної оборони, ну і вже зараз в НАТО говорять про доцільність надання такої ж важкої техніки, зокрема танків. Хоча це зараз лише дебати, але такі розмови у Брюсселі вже нині ведуться.
Михайло, що говорять в НАТО про нові можливості України завдавати ударів по воєнним об'єктам у глибині Федерації терористки?
Ну, справді, про удари на російських авіалетовищах, заявив і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Каже, що Україна має повне право завдавати ударів по воєнним об'єктам, не лише по свої, на які розташовані на ворожих воєнних об'єктах, не лише які розташовані на її території, а також на території Росії. Ну, власне, це і закріплено і в статуті ООН. Якщо країни ворогують, то не варто обмежуватися своєю територією. До речі, на цю заяву також відреагували вже і в німецькому міністерстві оборони, і також заявили, що Україна має повне право наносити удари в будь-яку точку на ворожій території, зокрема на території Російської Федерації. Ну і за такими ударами пильно стежать в НАТО. І кажуть, ну, власне, це Україна наносить удари, тому НАТО до цього зовсім не має ніякого відношення. Але водночас наголошують, що якщо українцям вдається прорвати систему протиповітряної оборони Росії і завдавати удари в такій глибинці, це означає, що фактично Росія тепер є беззахисною і такі удари варто очікувати в різних куточках, навіть найвіддальніших куточках Російської Федерації.
Михайло, дякую. Спасибі, що приєднався до наших новин. Це був Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу і політолог. Отже, я продовжую.